Сторінка 12, розділ 1. Науки, що вивчають минуле. Параграф 2. Історія – наука про розвиток людства. Що вивчає наука історія? Люди завжди цікавилися минулим. Ми пам'ятаємо події та людей, пов'язаних з нами, і ця пам'ять допомагає нам зрозуміти, як минуле вплетене в наше сьогодення. Усе, що колись справді відбувалося, це історичні факти. Дата вашого народження теж історичний факт, який належить до минулого. Дата народження – то початок вашої особистої історії. День, місяць і рік народження – це час, а місце вашого народження – це простір. Історія людства подібна до життя людини. Вона складається з історичних подій, які колись відбулися. Важливі події людина прагнула запам'ятати і розповісти про них нащадкам. Для розуміння минулого важливо встановити причини і наслідки історичних подій. Розрізняють також привід до певних історичних подій. Певні особливості життя людей час від часу повторюються, мають спільні ознаки, наприклад, культура, господарське життя, релігія. Їх називають історичними явищами. Уся історія людства складається з ланцюга історичних подій і явищ, які становлять історичний процес. Чому подія відбулася? Причини події. Що пришвидшило початок головної події? Привід до події. Те, що відбулося. Подія, наслідки події, до чого призвела подія. Незалежна Україна. Україна має тисячолітню традицію державності. Русь і Королівство Руське, Велике князівство Литовське, Козацька держава, державні утворення ХХ століття. Проте українські землі не раз потрапляли до складу інших держав. Одним із найбільш жорстоких було панування комуністичної влади, що встановилася в Україні в 1921 році. З тих часів українцям довелося зазнати чимало лиха. Зокрема, з вини комуністичної влади мільйони українців загинули під час Голодомору 1932-1933 роки. Однак український народ завжди прагнув волі. Наприкінці 1980-х років, коли комуністичний режим уже був слабким, з новою силою розгорнулася боротьба українського народу за незалежність. І от 24 серпня 1991 року Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності України. Українському народу вдалося відновити вільну державу. Невдовзі 1 грудня 1991 року на всеукраїнському референдумі 90,32% населення України підтвердили бажання жити в незалежній Україні і обрали першого президента України Леоніда Кравчука. Результати цього референдуму заклали початок міжнародного визнання України іншими державами. Демократичний розвиток України не був простим. Європейський вибір, права людини і цінності демократії відстоювали українці під час Помаранчевої революції 2004-2005 роки.
та Революції Гідності 2013-2014 років. У 2014 році розпочалася збройна агресія Росії на сході України. 24 лютого 2022 року вона переросла в повномасштабну війну. Та героїчний український народ об'єднався і дав гідну відсіч ворогові. На захист України постав увесь демократичний світ. Предмет шкільної історії – засоби пізнання історії. Дехто з вас вже встиг прочитати оповідання, подивитися фільми, ознайомитися з історичними пам'ятками. Але все це були лише окремі свідчення історії. А тепер ви розпочинаєте вивчення історичної науки, історії як нового навчального предмету. Водночас треба розуміти, що історія як наука та історія як шкільний навчальний предмет істотно відрізняються. Спробуємо розібратися у відмінностях між ними. Що, де й коли відбулося? Головні запитання, з яких починають вивчення історії. Проте відповідей на ці запитання недостатньо. Важливо з'ясувати, чому сталася подія та які наслідки вона мала. Вивчення історії допомагає нам знайти пояснення, чому відбуваються ті чи інші події в нашому житті. Наука історія ретельно досліджує, установлює достовірність історичних фактів, описує історичний процес, намагається пояснити зв'язок між тими чи іншими подіями і явищами. Історія людства різноманітна, однак часто густо навіть одну і ту саму подію описують по-різному. Це пов'язано з тим, що історію пишуть люди, які мають власні переконання і уявлення про те, що таке добре і погано, що важливо, а що ні. Історію можуть оповідати різні люди, а от встановлювати дійсні історичні факти і події – завдання вчених, істориків. Під час уроків історії ви вивчатимете вже відомі, підтверджені історичні відомості, хоча також діятимете як дослідники, будете опрацьовувати історичні документи, зіставляти їх, розмірковувати про важливі історичні явища. Як справжні учені історики будете добирати джерела з історії рідного краю, досліджувати родовід. Історія – це наука про життя людей у минулому, про їх заняття, думки та дії. Чому історія важлива? На запитання, навіщо вивчати історію у школі, відповідь можна дати в мудрості наших предків. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житті коми, все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків. Тарас Шевченко.